Друзі, вітаю вас, шановні мої колеги, дорога родина. Я сьогодні маю таку велику честь сказати декілька слів на цій особливій події від імені нашої академічної спільноти. І, ну, зізнаюся одразу, що на таких заходах завжди переживаєш такі подвійні суперечливі відчуття, ну, як кажуть психологи, як амбівалентні переживання, такі почуття, тому що з одного боку хотілося б, щоб подій із такими присвятами не було би взагалі, щоб ми не переживали цих втрат, щоб ми не переживали цього болю, якого завдає нам ця жорстока, несправедлива і потворна війна. Але з іншого боку, ми усвідомлюємо, що війна – це війна, і ми розуміємо і хочемо, щоб втрата Андрія Лозюка і 30 інших наших випускників, студентів, працівників нашої Острозької академії і сотень тисяч воїнів, захисників і захисниць, і ті безневинні жертви, діти серед цивільного населення, щоб ці втрати, щоб вони не стали статистикою. І тому дійсно дуже вдячна організаторам цієї події, організаторам цього турніру, тому що дійсно наша справа з вами, тих, хто живе, зберегти пам'ять про кожного і про кожну. І дійсно ми часто говоримо про те, що пам'ять про що людина живе доти, доки живе про неї. Пам'ять, поки ми з нею говоримо, про нього говоримо, поки ми говоримо з Андрієм і говоримо про Андрія. Він зараз, звичайно, що в інших світах, в іншому вимірі, але дійсно пам'ять про нього це, знаєте, як на мене, має декілька таких аспектів. Це не просто продовжити його життя тут, серед нас, це не просто подякувати йому і визнати те, що він робив, його самопожертву заради нас, але це і можливість сказати Андрію про те, що його подвиг, те, що він зробив, це не намарно. Попри сльози, що ми з вами продовжуємо боротися, кожен на своєму місці, своєю працею, своєю волонтерською діяльністю, як, наприклад, це робимо ми і в Острозькій академії, і наші містяни.
Беручи участь в цьому шаховому турнірі, ми усі хочемо сказати Андрію, що ми боремося, ми не здалися. Ми боремося за ті цінності, за які боровся він. Ми боремося за нашу незалежність, за суверенність нашої держави. Ми боремося за можливість говорити українською мовою, співати українською мовою, співати «Ой у лузі червона калина», яку, я знаю, він дуже любив цю пісню. Ми боремося за можливість читати Тараса Шевченка, ми боремося загалом за можливість бути собою, зберігати свою ідентичність. І, знаєте, я особисто не знала Андрія, не була з ним знайома, але мені довелося, я мала, ну, можу просто сказати, мала щастя і працювати, і працюю зараз із багатьма членами його родини, із його татом. І довгий час ми працювали із Сашком, він працював це безпосередньо в моїй команді, ну, в тій команді, яку я очолюю, і в культурно-мистецькому центрі. І Сашка не називали по імені, по батькові, а казали дядя Саша. І до цього часу я так і чекаю, що Сашко назад таки до нас повернеться до культурно-мистецького центру. Ми працюємо з Олечкою до цього часу, і ми її дуже добре пам'ятаємо як одну з наших найкращих студентських лідерок. Також я маю щастя зараз працювати із Софійкою, про яку я ще скажу декілька слів. І знаєте, через родину, через спілкування з людьми, в мене таке враження, що ніби я дійсно знала Андрія. І знаєте, на початку війни ми ще, хочу так поділитися, навіть жартували, бо спілкуємося з Софійкою завжди, як там тато, що там, як відбувається. Софійка щось розповідає. І от коли лунали постійно колись тривоги, ви знаєте, що ми ще не були адаптовані, ми дуже так переживали, і ми завжди так жартували, що та що ви переживаєте, Софійкін тато позбиває всі ті ракети і всі ті шахеди. І так, ну, на жаль, сталося, що захистив він нас ціною власного життя. Але, знаєте, я хочу сказати, що він залишив, як на мене, найкращий і найдорожчий свій скарб на цій землі. Це його діти, це його донечки. І я маю можливість працювати з Софійкою, і я хочу сказати, що це, ну, найкраще втілення. Я не знаю другої вашої доньки, але знаю Софійку, і це просто найкраще втілення Андрія. Це, знаєте, такі риси, які ви в родині плекали в ваших дітях, це і відданість, ну просто неймовірна відданість своїй справі. Просто подивитися на цю тендітну дівчину і подумати, яка сила духу, яка воля ховається в неї всередині.
Андрію, ви можете пишатися вашою дитиною. Знаєте, їй не потрібно казати там: «Софійка, зроби те-то, те-то, от як там якісь там кожні кроки». Для Софійки варто сказати так: от такі-то принципи повинні бути втілені, повинні працювати. Вона зробить все сама. Вона чудово справляється із роллю і студентки, і викладачки, і керівниці нашого волонтерського корпусу. Її дуже люблять, дуже люблять наші студенти, наші діти, наші викладачі. І ми пишаємося дійсно вашою родиною, вашими дітьми і вами, Андрію. І ми дуже добре розуміємо, тому я не могла сьогодні, звичайно, що не прийти, ми не могли дійсно засвідчити вам свою повагу. Ми дуже добре розуміємо, що значить і для Софійки, і для вашої родини розуміння, що ми не просто формально пам'ятаємо Андрія, що ми можемо з усією вдячністю засвідчити пам'ять своєю працею, своїм волонтерством, оцією галереєю, де теж пам'ять про нього зберігається. І на закінчення хочу сказати декілька слів до учасників турніру. Звичайно, що сьогодні, ну, бажаю вам гідної боротьби. І ми всі знаємо, що будете боротися ви не стільки за перемогу, а за пам'ять. І це, ну, як на мене, така найшляхетніша сьогодні мотивація. І тому вічна пам'ять і вічна слава Андрію Лозюку і сотням тисяч загиблих наших полеглих захисників і захисниць. І слава Україні!
Героям слава!